Сьогодні знайомилися з містом, яке ЮНЕСКО визнало одним із найдавніших у світі. Започатковане в дев'ятому столітті до нашої ери, мало велике значення в середньовіччі і мало потужну оборонну споруду, яка й досі збереглася – Аккерманська фортеця. В сьомому столітті до нашої ери фінікійська колонія Офіуса, в шостому столітті до нашої ери давньогрецька колонія Тіра, в другому столітті вже нашої ери римське місто Тіра. дев'ятого-десятого століття східнослов'янські племена називали місто Білгород, а візантійці – Левкополь («Біле місто»). В тринадцятому столітті генуезці називали місто Монкастро, а в п'ятнадцятому столітті місто було в Молдавському князівстві і називалось Четатя-Албе («Біла фортеця»). Місто і фортецю й понад три століття загарбала Османська імперія, і його назву змінено на Аккерман («Білий камінь». тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року місто разом із рештою Бессарабії відійшло до Румунського королівства під назвою Четатя-Албе. тисяча дев'ятсот сорокового року місто разом із Бессарабією долучено до ес ер ес ер під назвою Аккерман. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Сталіна місто перейменували у Білгород-Дністровський. Добратися сюди можна тільки через кордон з Молдовою.